Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами рубрика «До дна». Поговоримо про аромати, які я зносила у відливантах. По пам'яті буду вам розповідати свої остаточні враження про них. Якщо вам таке цікаво, то продовжуйте дивитись це відео. І я одразу перепрошую за жахливе освітлення. У нас дуже пасмурна сьогодні погода, йде дощ за вікном і світло нікуди не годиться. Також зараз у Олександри канікули, незважаючи на те, що вона у від'їзді, вона розклала там деякі свої фігурки, які вона колекціонує, їх взагалі не можна чіпати. Я намагалася все замаскувати вазоном, але не дуже вдало. Потім у шафі спить Буся, і я залишила дверцяту відкритим, для того, щоб вона потім не шкрябалась. Ну, коротше говоря, давайте спробуємо зосередитися все ж таки на ароматах. І ось така коробочка з різноманітними відливантами в мене тут назбиралася. Абсолютно рандомно буду діставати ці парфуми і поговоримо про них. Отже, перший аромат, який мені попадається, аромат від бренду Xerjoff, який називається Zefiro. Це аромат, який потрапив в самісіньке серце мені, але так сталося не одразу. Якщо чесно, з цим ароматом мене познайомила моя парфумерна подруга Наталя, вона мені його надіслала і сказала про те, що це шикарний ладан у всій своїй красі. Так, я погоджуюсь, друзі. Але якщо ви прихожан православної церкви, то, напевно, ви не одразу тут розпізнаєте ладан. Ну, як сказати, це ладан не православної церкви. Ось так. Взагалі, аромат Зефіро присвячений античному місту Рим, італійському, яке я дуже люблю. Я взагалі обожнюю Італію. І ем, це той католицький, напевно, ладан, знаєте. Я не, я коли цей аромат рознашувала, тобто я його просто діставала періодично, наносила собі на зап'ясток, нюхала, і все більше і більше в нього закохалась, занурювалася в цю італійську атмосферу, тому що в цьому ароматі вона передана дуже-дуже правдоподобно. Коли, взагалі, Італія – це, я вважаю, своєю другою батьківщиною, так би мовити, тому що, ну, я там багато років прожила, і, знаєте, коли ти живеш довгий період часу в якійсь країні, ти все рівно асимілюєшся ніби як з культурою і переймаєш собі якісь звички, і стаєш ближче до народу їхнього, ну, до культури загалом. От, тому цей аромат, він поступово складався в моїй голові, коли я його нюхала, ці ноти складалися, знаєте, і врешті-решт картина домальована, як в тій пісні співається, всі пазли стали на свої місця. От я вам зараз спробую описати, е, асоціацію. Це церква римська, костел якийсь, да? Рим. Це таке кам'яне місто, там багато, ну, якщо ми говоримо за античний Рим, да? Там багато кам'янистих різних таких споруд і так далі. І особливо влітку вони дуже сильно нагріваються, камінь взагалі нагрівається на сонці і прям плавиться все. І це ось така от стара якась церква, цей костьол, і на задньому дворі є невеличкий виноградник. В затінку цього винограднику дерев'яний стіл. На дерев'яному столі стоїть біле вино. В цьому ароматі біле вино дуже гарно відчутне. Також на цьому столі стоїть м'який хліб, чабата свіжа. Італійці взагалі вони п'ють вина на обід, ну, бокал вина, сухого, білого, червоного, байдуже. Ну тут конкретно сухе біле вино, це прям відчувається. Чого я не одразу тут розпізнала, так це мед. От на цьому столі стоїть так само мед, і на цей мед злетілись бджоли, можливо, якісь священники там сіли обідати. Ось так пахне цей аромат. Ось так, ось, ось таку атмосферу він передає. Це шикарний парфум, безумовно, про ладан. Найголовніші ноти – це ладан, це вино і мед. Це дуже складний парфум, він непростий в носці, але він такий, знаєте, якийсь дуже близький моєму серцю. Коротше говоря, я закохалась в цей парфум, починаю його хотіти, сподіваюсь, його колись отримати в свою колекцію, тому що для мене це частинка Риму, все ж таки. Класний парфум. Наступний аромат від бренду Roja Dove, який називається Unspoken. Це прекрасний аромат, я його дуже швидко зносила. Я не пам'ятаю нюанси, і взагалі я намагаюся не концентруватися, так би мовити, на цьому бренду або на таких дуже дорогих брендах, такі як от Roja Dove конкретно, тому що, ну, я не хочу закохатись в цей аромат, і я розумію, що для мене це дуже дорого, ну, типа, на що мені <laughs> там за нього думати. Він дуже приємний, цей парфум. Такий ледь солодкуватий, тягучий, смолистий, з якоюсь деревиною, можливо, удовістю. Ой, густий, щільний, красивий парфум, але, ну, якісь нюанси, як я вже сказала, я не пам'ятаю. Наступний, той, який у мене в таких шприцах, ну, я думаю, парфманіяки мене зрозуміють, коли під рукою немає відливанта, то е, в ход йде будь-яка тара. Е, Mona di Orio Ambra. Це красива амбра. Я не знаю, чи зараз є можливість якось ще придбати цей парфум. Це не проста амбра, не колюча, не така відверто чоловіча, це м'яка амбра з ваніллю, не солодкою, такою не гурманською ваніллю, але все ж таки з ваніллю і зі спеціями. Тут відчувається ванільна спецієвість на такій амбровій базі. Класний амбровий парфум. Наступний Masque Milano, бренд, який я дуже люблю, і аромат з не дуже приємною назвою «Російський чай». Але, незважаючи на цю назву, аромат неймовірно красивий, дуже стійкий, дуже голосний, щільний, він такий гіркуватий. Це прямо, знаєте, чефір. Це чорний чай, який заварений дуже густо, дуже крепко. Він охолоджений вже. Дуже красивий аромат. Я взагалі не фанат чайних парфумів, але цей мені дуже сподобався. Ну, але враховуючи те, напевно, чому присвячений цей парфум і його вартістю, то як би не варто. Гран Балло від, від кого? Від Xerjoff. Красивий аромат. На такій мускусній базі. Дуже приємний такий от він. Тут ще якась краплинка, він такий шлейфовий. Колись я цей аромат хотіла купити, а зараз не знаю. Ну, можливо, колись і куплю. Мені подобається шлейф цього аромату, він такий, ну він на мускусній базі. Я, це все, що я пам'ятаю з нюансів. Красивий загалом. Le Couvent Ilhabela. Ось так називається аромат. Це аромат по образу і подобію Baccarat Rouge, але це не дюп, не копія, не схожий там на дев'яносто відсотків. Він просто по мотивам Baccarat Rouge, але ось це мені подобається прям дуже. Він мені дуже подобається, я би дуже хотіла його собі купити, і сподіваюся, що це трапиться, тому що він неймовірний має шлейф. Він дуже стійкий і дуже шлейфовий. І цей шлейф такий компліментарний і такий м, якийсь витончений, знаєте, м, цей аромат, ну, тобто тут не вгадується в шлейфі Baccarat Rouge, він просто, от коли ти отак нюхаєш, ти розумієш, що да, це по, по образу і подобію, так би мовити, але все ж таки аромат цільний, я не виділяю тут якихось особливих нот, так він солодкуватий. Ну, там вгадується якась така, знаєте, підгорілі ось ці півники на паличках, ці цукерки. Аромат дуже красивий. Тут просто такий шлейф неймовірний. Я його за шлейф готова поставити собі на полицю, тому що він, ну, дуже красивий, дуже стійкий. От коли я його на себе наносила, ну, це просто ульот. Обалденний парфум. Роберт Піге Віза. Ось ця вже нова віза. Це перевипуск, та, там, де просто буква В. Це дуже красиво. Боже, як це красиво. Це таке густе якесь сливове варення зі спеціями. Виварені прямо сливи зі спеціями. Боже, яка неймовірна краса. Ніна мене знайомила з цим ароматом. Ну просто вау. Я би хотіла візу ось цю нову собі поставити на полицю. The Different Company La Nuit Magnetique.
Я пам'ятаю, що цей аромат мені сподобався, але знову ж таки без нюансів. Без нюансів. Зараз тут ще декілька крапель нанесемо. А взагалі, я дуже поважаю бренд The Different Company, хоча в мене, в мене жодного аромату немає. Але з усіма, якими я знайомилася, і це переважно всі аромати, з якими мене познайомила, це була Ніна від цього бренду The Different Company. Красивий. Він такий ледь удовий, деревний. Тут відчувається чи шафран, чи уд, але дуже такий ніжний, помірний, знаєте, аромат не голосний, не оре. Красивий парфум. Сподобався. Так, наступний знову Masque Milano L'Attesa. L'Attesa — це у нас, здається, е, щось про іриси. Да, боже, які вони красиві. Я тут їх відчуваю, тут ще навіть крапля якась вийшла. Ммм, клас. Це м, земляні ледь з, мор... з морквяним відтінком іриси. Боже, вони такі щільні, густі, помадні навіть. М-м, це відливант від Наталі. Від моєї парфумерної подруги. Дуже-дуже дуже красивий аромат. Взагалі, Masque Milano — це, звісно, просто любов любовна. Мені чомусь здавалося, що тут тубероза, але я щось наплутала. Це аромат Латеза, тут ніякої туберози немає. Це прекрасні іриси, неймовірні, густі, городні, але з помадним таким відтінком. Масні такі, ой, красота. Далі Майкл Корс, аромат називається Sexy Amber. Боже, скільки я думала, надо мені цей аромат, не надо, надо, не надо, що делать з цим ароматом. Але я думаю, що все ж таки, от, знаєте, трапся він мені по гарній ціні, я, напевно, все ж таки куплю, хоча це білоквіткова історія, а я не люблю такі направлення. Ой, я не знаю, чому цей аромат мені подобається. От він мені подобається. У нього там невисокий рейтинг, він там зірок з неба не хапає, але він такий приємний теж в шлейфі. Міч пожалував к нам. І таке враження, що він на грані, от на межі якоїсь жасминовості або гарденії, туберозу, от ніби от на грані ось цієї, ну, білі квіти, але вони на грані скотитися в м, індол. Але він не індольний. Це ніби білі, білі квіти з ваніллю. От я не знаю, чому, ну, ну, ну мені в шлейфі цей аромат дуже подобається, я би, звісно, да. Не знаю, от знаєте, боюсь, що поставлю собі на полицю і буде простаювати цей аромат, все ж таки. Тому що, ну, білі квіти – це Не моя історія, але аромат красивий, шлейф у нього неймовірний. Byredo de Los Santos. Дуже гарний аромат, <laughs> дуже помірний. Це такий ніжний парфум, і я казала про те, що цей аромат, ну, коли я розповідала про ці аромати в рубриці «Ваші посилки», я маю на увазі, тоді я казала про те, що тут можна вгадати відголоски от Bal d'Afrique, Пальпи і всього. Це тут відчувається такий Д Н К бренду. Якийсь корінь іриса нібито, і ну, щось таке ніжне, помірне, таке приємне. Дуже красивий аромат, але, на жаль, він не має гарних таких технічних характеристик, він не, не надто стійкий і шлейфовий. Години дві з половиною-три, ну це дуже мало для такої вартості, я вважаю, але аромат дуже красивий. Дама Б'янка. Ну, це, звісно, красота. Я думаю, Даму Б'янку всі знають. Багато хто любить і має, але ну, якось я не ганяюся за ними. Для мене вони якось співзвучні, Дама Б'янка і Ліра. Зараз уже є багато чого схожого на ці два аромати, тому, в принципі, хоча аромат дуже красивий. Угу. Такий ледь солодкуватий, такий ніжний такий аромат, жіночний. Гарний. У мене всі руки в парфумах. Ну, тут кругом по краплинці, і от і. Белфьоре, це що в нас? Omanluxury, здається, да? Просто. Боже, який він красивий! <laughs> Він дуже гарний. Боже, це неймовірний аромат, це, звісно, просто пушка. Дівчата, хлопці, це огонь. Це такий шлейф, це квіти, багато квітів, букети з якимось фруктовим таким мазком, але це такі, ну, квіткові все ж таки букети. Це от просто, знаєте, жінка, дівчина. Я, я знаю, що дуже багато жінок ображаються, коли їх називають жінка. Ну, типу, <laughs> я не розумію, чому. Або там, ну, жіночка, да, жіночка, ну ми ж всі з вами жіночки, як би. Ну, дівчата, да, це така якась молода жінка, тобто дівчина, це весна, пізня весна, тобто вже така тепла. І вона йде в якомусь платічку, такому сукенка, така, знаєте, розлітаєчка. Вона йде і за нею просто, просто дівчина весна, понімаєте? А за нею хочеться йти. Це та, це та дівчина, за якою табунами хлопці біжать. От якось так, тому що вона пахне. Боже, цей Белфьорі — це дуже красивий аромат. Він такий шлейфовий.
Казковий. А ось і Романца. Ще один Маск Мілано. Романца — це аромат по мотивам старої школи. От наскільки я пам'ятаю, да, тут також сльозка, одна сльозочка. Да. Тут уже маща, тому що тут, оце саме в цьому ароматі я сплутала з Латеза. Латеза — це у нас про іриси, а Романца — це у нас про такі класичні парфуми. Тут білі квіти щільні, тут, тут жасмини, тут, тут можливо, іланг-іланги. Може, тут і тубероза є, ну, скоріш за все, але наскільки все тут правильно зроблено, от в кращих традиціях класичної парфумерії, такої жіночної. Дуже гарний аромат, неймовірний. Ну, як і все у Маск Мілано, я би, звісно, в себе гребла, тільки грошей не вистачає. Боже, дуже красива ця романца, дуже. Це для тих, хто любить класичну школу жіночої парфумерії. Це, ну, можливо, і унісекс, звичайно, можуть носити і чоловіки, але в мене завжди от така чітка асоціація. Це прям класика жіночої французької парфумерії, хоча Маск Мілано — це у нас італійці, але аромат побудований в дусі французької парфумерії. Все, друзі, ось такі от відливанти, які мені вдалося розносити. Ну, сподіваюсь, це більш-менш було для вас інформативно. Дякую, що подивились це відео. І якщо ви знайомі з цими парфумами, обов'язково напишіть про це в коментарях, поставте свій лайк, бережіть себе. Всього вам найкращого, всім па-па.